Перший монітос. Совєтик, 3 копійки. Копаю на такому полі. Сьогодні в мене розвідка. От. Тут такий будинок. Раніше була школа, зараз бібліотека. Початок є, йдемо далі. Коротше, нічого я там толкового не знайшов. Знайшов ще одну копійочку, вже не знімав, перейшов на такий лісочок. От, мусору тут достатньо, але ходити прикольно. Походив вже хвилин 15-20, напевно, і ось перша монетка. Що то є? Це гроші польські. Вроді цинкові. Сохран не дуже. Йдемо далі. Коротше, бігаю я. Вискочив хіба совєт. Хтось собаку кличе. Розвідка неудачна, буду, напевно, вже йти до хати. Мусору повно. Шукати важко, куріння, все. Отак то. Йшов я такою стежкою. Самі пробки, нічого цікавого. І от, нарешті, щось цікаве. Колечко. Да, з фокусом, конечно, не найс. Жаль, без камушка. Камушок випав. Вроді позолочене. Зараз почищу. Колечко позолочене було. Видніється якась тут проба, але, на жаль, не видно. Австрійське, напевно.
Беремо і шукаємо далі. Можливо, ще щось випаде цікаве. Така от стежка. Копати важко, но буду. Під кінець дня пішли находки. П'ятнашечка вискочила. Звук був такий 100% совдеповський. Мав би GoPro, знімав би онлайн. Ну, все в процесі. До речі, як хтось бачить це відео, ставте лайки, мене це буде мотивувати знімати далі і якось розвиватися. На дворі вже потемніло, але на камері ще світліше. У мене находочка. Двадцятка в сохрані. Йдемо далі, може, ще щось знайдемо. Я вже вийшов біля дороги, вже напевно буду топати до хати. Але ще кручиться тут. Бо, як се каже, надія помирає останньою. От в тій ямці була двадцятка, тут збоку ще один сигнал. Так, де ж він? Совдеп. Можливо, п'ятнашка або навіть двадцятка ще одна. Копати важко, коріння. Но мене це не зупиняє. Ну, вже я промазав. Ну так, копати і знімати важко. З GoPro було б набагато цікавіше. От вона. Де вона є? Ось тут. Ще одна двадцяточка.
Так завжди, під кінець валять находки. Підняв я біля тих двадцяток мідну якусь монету, але я не знімав, вона повністю вбита, то це щось з крейцерів. От. Тут підняв вже три монетки з одної ямки. І сигнали продовжуються. От, ну я вже знімати їх не буду. Добре, докопаю і буду ще шукати, поки зовсім не стемніло. Наразі. Так, це оказалася розсипуха. Ще вискочила ще після тих трьох копійочок двадцятка. І сигнали ще є. Фу. Копаємо. Ще дістав з тої ямки трієчку, двієчку і одиничку. Один, два, три. Йдемо далі. Під кінець дня і попадають монети. Надихає, надихає. Хочеться ще ходити, ну треба вже збиратися йти додому. Ну ще чуть-чуть. Так, я не здаюся, на дворі вже майже вечір, але я ще продовжую копати. Там ямка була одна копієчка. Я її не знімав, тому щоб не втрачати час. І от перша дореформа сьогодні. Двіючка. 56-й. Приємно, йдемо далі, не затримуємося. Вискочив на таке бите місце біля ліска. Такого. От попало мені 10 гелерів. Вперше таких знаходжу. Двадцятку знаходив. От. Знаходжу вперше, тому що вони на ребрі чорнину б'ють. А так затягують цвітний. Ну я не знаю, що це за матеріал. От. Прикольно. Рідко попадаються. Убиті, правда, але прикольно. Йдемо далі. Який я раз переконуюся, що вибитих місць просто не буває. Оця дорога бита, перебита мною десятки раз. От, і ще от одна копійочка вискочила. Там нижче була одна копійка Росії царської. Я її теж знімав. От. І вирішив ще тудою ходити. Буду вибивати це місце. А вдруг щось і цікавіше вилетить. Вроді якби мідний сигнал.
70 з чимось до 80 доскакує. Йдемо онлайн. А вдруг щось цікаве. До речі, на тому полі так зібрав я трохи монет. Ну, переважно совєтів. Трохи Австрії. Так що може бути щось цікаве. 78-79 стабільний. Якийсь осколок. Поясочок. Мідний поясочок. Був поверхневий чіткий сигнал. Думав, ходячка. Бо било як ходячка, а ні. Оказалося 5 грошей польських. Такі приємні монетки. Вони в такі патині гарні. Інколи попадаються. Приємно. Як я вже говорив, на битих, перебитих місцях гуляю. Бо просто вже не знаю, де йти. Ходжу, де колись щось знаходив, тудою і ходжу. Отак то. Йдемо далі. Так, помив я знахідки свої. Ось це колечко, яке я підняв, воно оказалося таке досить бодрим. В плані того, що позолота з нього повністю не злізла. От, тут навіть є клеймо. Ну, клеймо, напевно, проба там АУ-10 або АУ-20 напилення позолоти. Прикольно. От такі от монетки. Крейцерок якийсь був. Жаль, убитий. Совєтів, гроші. Щось знімав, щось ні. От, ну то таке. Так, перед тим я ще копав в садку. Но я не знімав, бо я щось тоді, ну не знаю, щось розчарувався, думаю, на що воно потрібне, той канал, кому буде цікаво дивитися.
Але все ж таки я вирішив создати свій канал, якось розвиватися, знімати, можливо, комусь це буде подобатися. От, цікаво, хіба от попався мені от такий гудзик польський. Класно, взагалі я дуже люблю гудзики. От, тут навіть ззаді, на жаль, без вушка, звичайно, ну то нічого. Тут навіть ззаді є якісь циферки, букви, щось пише. Треба дивитися. От, прикольно. Так, ну і сьогодні пару монет перед вечором вискочив. Знайшов, порадувало 10 гелерів. Ні разу не знаходив. 1893 вроді. Ну, биті, але приємно. Ну, от такий результат, одним словом, за 2 чи 3 дні. Не враховуючи шмурдяка і купу всякого. От. Ну, якщо ви дивитеся це відео, це означає, що я загрузив це на свій канал. Создав свій канал, тобто загрузив. І, ну, що я ще можу сказати? Поставте мені лайк або дизлайк, я не знаю, кому як. Ну, ліпше лайк, мене це буде мотивувати якось розвиватися, знімати ліпше, краще. І показувати вам якісь цікаві знахідки. Добре тоді. Не прощаємося.